Привіт, дорогі друже! З вами Геймер Гантеліо. І що ж, сьогодні ми поговоримо про проект Arizona RP. Всі його знають, це наш улюблений з вами Самп. І так, в чому буде суть цього відео? От. По-перше, хто б там що мені не писав і не говорив, але Arizona RP український проект. Український міжнародний. От. Чому? Тому що розробники цього проекту Arizona RP, так само як і RODINA RP, всі знають теж, але то буде окреме відео. От. Розробники українці. Всі їх знають, і можете детальніше ознайомитися на офіціальних сайтах того або іншого проекту. Що я хочу сказати? В правилах Arizona RP немає того, що офіційно там, типа, десь тільки російська мова. Ні, друзі, ні. Розробники українці, багато хто з Харкова, так, всі знають місто Харків. Взагалі, да? І от. Ви можете спілкуватися на будь-якій мові. У вас немає права ніхто обмежувати в цьому, але діють правила, що не можна робити, наприклад, феми з нікнеймами, наприклад, Вагнер, всі знають, да, або щось таке. Це йде як політичний, типа, політичний розпал конфлікту. Тобто тут це робити заборонено, можна отримати мут там на 200 хвилин, можна отримати бан.
Кому дать денег?
Що? О, грошей? Денег, говоришь? О, можешь мне дать денег. Привіт. Да, давай всем. Цікавий чувак.
Иди сюда.
Іду, іду, іду. Іду. Вот я. Цікаво, цікаво. Так, зараз він там. О, дякую, дякую, дякую. Дякую. Ну ти ж тоді всім роздай, як тут ж бачиш людей багато.
Так. І так, про що я говорив? По-перше, якщо вам адміністрація там видає мут за українську мову, ви маєте право, коротше, зробити скаргу на форум, на того адміністратора, який вам це зробив.
Ты чё умер? Кто тебя убил?
Звичайно, якщо ви не стосувалися там політичної теми, тобто російсько-української війни, да, і там, наприклад, не принижували якусь націю, ну, ви розумієте, да, що тут розпал політичного конфлікту, приниження нації, ОСК адміністрації, за це видається мут або бан.
Брат, на еще.
Дякую, дякую. Дякую. Якийсь багатий попався, то добре. Так от, ви можете на проєкті Arizona RP спілкуватися будь-якою мовою, навіть польською. І вам ніхто не має права щось сказати за мову, тому що я спілкуюсь українською мовою, це моя рідна мова. І, друзі, саме головне, треба розвивати український самп, да? Треба розвивати україномовне ком'юніті і україномовний YouTube. Тому що україномовного сампу взагалі раніше, як і україномовного Ютубу, не було. Всі звикли розмовляти російською, ну так вже склалась доля українців, що більшість України розмовляла російською мовою. Але, друзі, зараз у нас такий тяжкий в Україні час, і мова має значення. Ми можемо розмовляти на будь-якій мові, так, хоч я можу вивчити польську і вести стріми польською мовою, англійською, німецькою, але я не маю права забувати, що я українець. І в Україні моя мова, державна мова є не польська, не китайська, ні в коїм разі не російська, а українська і тільки українська. Ми всі українці зараз маємо бути об'єднаними, не сваритися, поважати один одного, бути людьми, залишатися людьми, пам'ятати про те, що всі ми з вами люди, і ми ніхто не знаємо, що зараз в такий тяжкий час, коли йде війна, що може статися через годинку або через хвилину, що станеться вночі, що станеться завтра. Тому, друзі, не сваріться, поважайте один одного. Зараз такий тяжкий час, треба один одному допомагати.
Я думаю, всі мене зрозуміли. І так, саме таке головне, от що я ще хотів сказати, хто ж мені допоміг розібрати, такий, знаєте, от розібратися, ну, більш детальніше, от, з GTA проектами. Це, звичайно, мій модератор, якого ви всі знаєте, це Віка Паляниця UA. Он у правому куточку ви бачите її канал. Особливо, друзі, цікавий український файний контент. Це дуже чудова дівчинка, рекомендую підписатися. Ну а ви, друзі, чекайте стрімів по сампу, по GTA 5, по GTA Ukraine RP. Вони обов'язково будуть, і буде ще багато відео по різним проектам, які варті вашої уваги. Ну а з вами був я, Геймер Гантель UA, тому що ж, друзі, до нових з вами зустрічей.